Доброго дня, друзі! Всім з вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. В цьому відео хотілося б показати і розказати вам детальніше про швидкісні шестерні до коробки передач ЮМЗ, про модифікацію коробки передач, про детальніше розказати про необхідність, які з цього випливають плюси і що для цього потрібно. Значить, як ви бачите, зараз перед вами знаходяться 5 шестерень коробки передач. Деякі з них відрізняються суттєво, деякі з них дуже схожі на рідні юмзовські шестерні, які знаходяться у коробці передач. Давайте пройдемося по кожній з них. По-перше, це у нас головна шестерня постійного зачеплення, яка знаходиться на первинному валу. Вона дуже схожа на ту, яку зараз у вас встановлена у більшості тракторах ЮМЗ, за виключенням того, що в неї йде збільшена кількість зубів з 19 до 21. Діаметр під підшипники, під стакани йдуть аналогічні рідній шестерні, тому вона міняється без якихось проблем. Далі йде за постійному зачепленні з цією шестернею шестерня проміжна, яка вже встановлюється на проміжному валі з бронзовою втулочкою. Так, вона входить в зачеплення, у неї так само є зміни. Відповідно, вона має, значить, широкий і вузький ряд зубів. Ось цей внутрішній він не змінюється. По наружі у нас тут йде зміни, замість 40 рідних йдуть 37 зубів. Далі, після цього йде так само на проміжному валу. Ось така шестерня третьої передачі. Так само видозмінена. Замість 30 зубів тут у нас йдуть їх 20, якщо не помиляюсь. Да? Далі вже з проміжного валу ми перескакуємо на вторинний. Далі йде у нас видозмінена модернізована шестерня третьої, п'ятої передачі. Вона ж третя, дев'ята передача. Так вона виглядає. І шестерня у нас ось така маленька, яка встановлюється на редуктор для понижених передач. Так само модернізована. Так, тепер давайте поговоримо про те, як взагалі відбувається встановлення і що якби собою являє ця адаптація, це покращення. Значить, є два варіанти встановлення скоросних шестерень до коробки передачі ЮМЗ. Це або базова така заміна основних двох шестерень. Це та, яка йде на первинному валу, і та, яка на проміжному. Вони завжди йдуть зачеплені, і від них вже далі йдуть на всі інші передачі, якби крутний момент. Тут у нас збільшена кількість зубів, тут у нас зменшена кількість зубів по наружним зубам. Відповідно, зменшується передаточне число, відповідно, збільшується навіть не максимальна швидкість, а взагалі абсолютна швидкість на всіх передачах, в тому числі на реверсі.
Тобто, якщо ми беремо, наприклад, п'яту передачу, то по заводу у нас на ЮМЗі йде 27 км за годину, так? То вже переобладнуючи ці дві шестерні, можна якби зробити максимальну швидкість десь в районі 35 км в час. Я думаю, це досить суттєва відмінність, але є якби і нюанси відповідно з цим. Ну, почнемо з того, що багато хто використовує понижені передачі, то тут є нюанс, особливо для тих, хто використовує першу понижену. Редуктор не перестає працювати при заміні цих двох шестерень, але, ну, скажімо так, про першу понижену ви можете взагалі забути, тому що змінюється передаточне число. Відповідно, наприклад, якщо ми беремо звичайні передачі, то перша вже майже підходить до другої передачі, її замінює, а п'ята, відповідно, йде як шоста. Відповідно, по аналогії перша понижена у нас просто, як би скажемо так, зникає. До цього ж не тільки це відноситься до понижених передач, багато хто боронує і обробляє поля на, там, наприклад, на другій передачі. Відповідно, ви маєте розуміти, що збільшення максимальної швидкості зменшує максимальний крутний момент, який видає двигун, і паралельно з цим зростає навантаження на самі шестерні. Тому для уникнення таких ось нюансів бажано встановлювати саме 5, повний комплект з 5 шестерень скоросних. Таким чином, ви зберігаєте максимальну швидкість на повищених передачах і залишаєте повністю працездатним ваш редуктор, ваш понижені передачі, які у вас використовуються при роботі з великим навантаженням. Так. Окрім цього, основними плюсами максимальною швидкістю, да, це більше для не роботи в полі, ми зараз говоримо, а саме для, наприклад, виїздів кудись там на шосе або ще кудись. Окрім цього, до банального, у вас збільшена швидкість при тих самих обертах двигуна, це, звісно, економія. Економія дизпалива на роботі не тільки на виїзді, а й в полі. Змінюється у нас третя, третя, п'ята, третя, дев'ята передача, відповідно, що якби таким чином нормує швидкості, у вас не зникає крутний момент, і тому, тобто у вас не, скажімо так, не відвалюються передачі. В принципі, на цьому про якісь такі переваги все.
Всі шестерні є в нас по наявності, знаходяться. Якщо вас зацікавили дані позиції, то звертайтесь. В принципі, я ж кажу, продається у нас, як правило, комплект з двох комплектів. Це або ось такі дві, або одразу всі п'ять для повноцінного, да, переобладнання. Але так само можемо вам дати можливість будь-яку з цих шестерень використовувати. Да? Якщо вам сподобалось це відео, зацікавили дані позиції, то звертайтесь, телефонуйте на наш сайт АГРО-КРАЇНА, будемо дуже раді вас чути. І на все добре вам, до побачення.